Всім привіт! Сьогодні буде потокове послання від ваших предків. Щось вони нам хочуть передати. Показують картинку, що наблюдають за вами, розуміють, що з вами відбувається. Якась у вас безысходность в фінансовій сфері. Зайшла в тупик або зайшов, да? Чоловіки, перевертаємо інформацію на себе, руки опускаються, що далі робити, не знаю. І так далі, і так далі. Тобто ступор найголовніший, який на сьогоднішній день є в твоєму житті, це фінанси. І ти обманюєшся такою установкою, що ти думаєш, якщо в тебе з'являться фінанси, вирішиш ти свої фінансові питання, ну, скажімо, ти по-іншому заживеш. Но ти повинна зрозуміти і пам'ятати завжди, що будь-які переміни починаються з внутрішнього твого стану. Дають вам підказку, що всі відповіді, звісно, в тобі, в підсвідомості, кажуть, працюй своїми страхами, саме страхи тебе стопорять, ти не йдеш в те, що ти хотіла би піти, ти не займаєшся тим, чим ти хотіла би займатися, тому що багато страхів. Осуд, негативні установки, соціум, батьки, да, там умовно, ви бухгалтер, вам хочеться малювати. Кому це треба? А от кажуть, ти і проходиш зараз такий урок, що тобі перекрили фінанси, ти відчуваєш от прям таке перекриття, да? Хтось це тільки пояснює магічним негативом, але магічний негатив – це наслідок, якщо він є. Тебе зупиняють, щоб ти зупинилася і проаналізувала, дала собі запитання і дала чесну відповідь. Чим ти хочеш займатися? Тут вас предки кажуть, що вас підводять до теми свого призначення. І тема призначення в кожного своя. Комусь треба масажистом бути, комусь перукарем, комусь класним юристом, не знаю, комусь в езотерику йти. В кожного свій напрямок. Но коли ти перестанеш себе передавати і ходити на роботу заради грошей, коли ти почнеш крок за кроком робити те, що ти любиш, отам і відкриються тобі великі фінанси. Задача не йти, скажімо, те, що популярне, модне, а завдання знайти те, що мені до душі. Тому кажуть, працюй своїми страхами, працюй з страхами роду, тому що також це тобі по наслідству передалося і це тебе зупиняє. Ми в тебе віримо, в тебе йде розпаковка твоєї сили. Хтось на начальній етапі трансформації і дуже і по здоров'ю шандарахнуло, і по фінансах, і такий упадок сил, лень така. Оцей упадок сил, перше, це те, що ти не йдеш тою дорогою, якою хоче твоя душа.
І багато хто мене буде дивитись, це розуміє. Да, умовно, там опять стаю на блядську роботу, бо мені треба гроші. Но душа хоче іншого. Для тих, хто ще працює, вони кажуть, поєднуй перше і для душі те, що тобі відгукується. Можливо, вам треба курси якісь закінчити, можливо, вам треба якісь інструменти нові вивчити і так далі. Да? По своїх напрямках. Поєднуй потрошки, бо прийде час, коли в тебе заберуть твою стабільну роботу, бо ми всі йдемо, вібрації землі міняються, да, все змінюється, час не стоїть на місці, і так будуть складатись обставини, що будуть виштовхувати в свій напрямок. І от хтось буде на рубежі стояти, в мене нема ні бабла, ні що, і мені треба йти рухатись далі. І я стою і не знаю, розгублений, сижу в депресії. От задача, кажуть, не сиди в депресії, а шукай свій напрямок. Ставай займатися те, що тобі подобається, поєднуй, поки в тебе вищі сили не забрали твоєї стабільної роботи. Ну а хто вже залишився без роботи, знайте, це знак, тебе виштовхали, тому що там тобі не місце. Но задача, там, да, я розумію, треба якісь фінансові питання базові закрити. Шукай, але все-таки буде такий час, що все рівно будуть виштовхувати не з наших робіт. Ти маєш бути на своєму місці, не там, де модно, ще раз наголошую, не те, що тобі продають в інтернеті, а там, де твоя душа радіє, там, де йокає тобі, да, оце мені нравиться, хтось щось руками робить, хтось щось пише, хтось прям медійний дуже має стати. Тобто заявляй про себе в світ, заявляй про те, чим ти там, не знаю, хобі займаєшся, що тобі подобається, вивчай і заявляй про себе в світ. От саме на етапі заявляти про себе в світ багато стопорів і страхів. Чому? Тому що в прошлій житті страхи, да, десь там у нас інквізиція була і так далі, десь ми постраждали за те, що ми були там, скажімо, займалися своїм хобі, хтось нас наругав, наказав, да, в кожного свої історії. Згадайте те, що ви любили робити в дитинстві, які у вас були таланти. Пишуть мені іноді в коментарях, в мене немає ніяких талантів, мені попроще. Ні, це ваша психіка вас заблокувала настільки з дитинства, що ви навіть не пам'ятаєте своїх талантів. Таланти є у всіх, запам'ятайте. Творець кожну людину не обійшов дорогою. Кожен має талант, комусь треба вообще розпакувати, він навіть і не подозріває, що цей талант є, а хтось просто цей талант закопав в дитинстві. От згадайте, що ви любили робити в дитинстві. Отам ключ, підказка, дій в своєму напрямку і заявляй про себе в світ.